Слава плюс.
В 2021 році ви сказали, якщо ти не гомосексуаліст, ти не в тренді. Хлопцям, які воюють, не байдуже, що у нас тут парад йде. Ну, ви про прайд говорили. Ваше ставлення до ЛГБТ зараз, через 3 роки, змінилося? Коли багато хлопців, які на передовій, також заявили про свою приналежність до ЛГБТ.
Я кажу так, як воно вже є, сталося в суспільстві, але не треба виставляти на показ.
Угу.
Не треба дітей вже починати вчити, що таке, розповідати їм, що є і то, і то. Мені здається, треба дуже акуратно до цього відноситися.
Ви думаєте, діти від цього якось можуть постраждати?
Ну, бо у дитині, може, одна дитина любить одягатися, хлопчик буде одягатися як дівчинка, у неї вже є якісь, а інші навпаки.
Ну, я своєму сину, наприклад, розповідаю, що є ЛГБТ-спільнота, є геї, лесбійки, і він від цього не став геєм.
Ну, я своєму також, бо він знає про це. Ні, він знає про це, у нього нормально.
Угу.
Ну, господи, ну, кожен кузнечик свого щастя.
Але раніше у вас було більш радикальне ставлення.
Ну, тому що, ти розумієш, вже було настільки це показово, ну, було просто так відкрито, давайте, давайте до нас, ми отут це. Я розумію, що вони дружні, що вони це, але не треба виставляти на показ. Щось є релігія, є якесь розуміння, що можна, що не можна.
Угу.
Ну, треба триматися яких правил гри в житті.
А що можна, що не можна? І правила, хто пише ці правила, Іво Васильович?
Про правила всі там 10 правил, які є, які нам казали, не вбивай, не кради, та-та-та-та-та, 10. Вони є.
Але про гомосексуалів і ЛГБТ там не сказано.
А життєве, ну, це здавня ведеться ця боротьба. Це не зараз є. Це ще коли були спартанці, чи як вони.
Так.
Тоді вже було, їх було сотня, це була сама сильна група, коли сотня було він і вона, де саме поганий бой, який писали, бо вони були дуже дружні, і вони могли перемогти дуже багатьох.
Древній Рим, так. Угу.
Бо якщо там, я читав, що якщо вони пішли і вбили його або її, він йде також на все, щоб бо життя нема.
Угу.
Да, оце я читав і, ну, як є, то є. Ну, я кажу одне, не треба виставляти це на показ.
А виставлення на показ, наприклад, гетеросексуальних стосунків. Це нормально?
Ні.
Тобто ви, в принципі, проти того, щоб там цілуватися на людях, знаєте.
Я не проти них, я не проти них, але ще раз, не треба виставляти на показ. От ми є такі. Ти є такі.
Ні-ні, гетеро – це, ну, типу, хлопець з дівчиною.
Ні, це є нормально.
Тобто, чекайте, стоп, тут я хочу вас уточнити, дивіться. Тобто, так, гетеросексуали, ви розумієте, хто це?
Я щось не зрозумів, вибачаюсь. Да.
Так, це хлопець з дівчиною, так?
Хлоп, да.
Тобто виходить так, що якщо хлопець з дівчиною будуть йти за руку, це ок для вас.
Ну, це нормальні речі.
Якщо хлопець з хлопцем або дівчина з дівчиною йдуть за руку,
Ну, дівчина з дівчиною красиво.
а хлопець з хлопцем це...
Не дуже.
Угу. Ну це ваше ставлення таке.
Ну, це мої, Господі, я не кажу нічого. Хай живуть собі. Я кажу, кожен кузнечик свого щастя. Я хочу, так і живуть. Я живу собі так. У мене є свої, як кажуть, свої устави, я по своєму уставу живу.
Устави.
Малого я вчу також саме. А то, що робить суспільство, то і хай воно робить, я не можу впливати на це.
Ви, до речі,
І не питаюсь, тому що це безполезно.
ви коли в Європі були і бачили представників ЛГБТ?
Бачив. Ну, вони зовсім по-іншому. Ти розумієш, ми однакові по формі, а по розуму зовсім інші. Ми зовсім інші люди.
Угу. А чим вони відрізняються?
Ну, бо у них, по-перше, не було Радянського Союзу. У них відкрите все було. Висловити, сказати, музику писати, яку ти хочеш. Що?
Ну, тобто їм не треба доводити нічого, по факту.
Да, вони не думали про це, а ми про це все думали, що там партійна, а що комсомол скаже, а тобі треба постригтися, а тобі треба так, ти не можеш ходити так.
Чекайте, вас змушували, до речі, стригтися?
А?
Вас змушували?
Звісно. Да, багато разів, да.
Так. Ви мали бути з якою зачіскою?
Я завжди ходив длинними волосами.
Так, а
І треба було стригтися.
вони хотіли, щоб у вас була коротка зачіска?
Ну, а як же?
Ага. Як ви відстоювали свою зачіску?
Ну, іноді йшов, чуть-чуть підстригався. Все одно ти ж комсомолець, ти ж повинен, розумієш.
Ви піонером і комсомольцем були?
Да.
Угу. Чекайте, а ще були хто октябрята ще були?
Октябрята, я октябрянком був. Все, всі ступені <laughs> пройшов.
Дурдом. Дурдом. Ви в одному з інтерв'ю говорили про те, що ви в юності комплексували через власну зовнішність.
Да, дуже.
Коли ви відчули, що ви красивий?
Зараз.
Тільки зараз?
Да, коли я почав дивитися всі свої фотографії і зйомки з концертів, я дуже гріх великий мав, що я про себе так думав погано.
Угу.
То просто красень. Про себе так не можу казати, але кажу, я дивився на себе, думаю, Господи, Боже мій, хто тобі в голову вбив, що ти такий, що ти не...
Чому можна?
Та красавець просто по 2 метри ростом, худенький. Ну так,
А ви розумієте, чому ви тоді так думали? От якщо
в голову кидали.
вам говорили про це?
Да.
Угу.
А хто говорив?
Не буду казати, хто. Хай собі живуть.
Ну, це близькі? Чи це?
Ну, а як же? Саме близькі, які були. Це не брати і не сестри. Це із оточення женського.
А. А.
Да.
Чекайте, тобто дівчата вам відмовляли?
Ні, дівчата не відмовляли мені, але ті, хто були близько, мабуть, вони боялися, що піду до других.
Чи як?
І казали, да, так.
Ага. А вам от дівчата часто говорили про те, що ви красивий, що ви їм подобаєтесь?
Ні. Та й у мене і дівчат так багато не було, так будемо казати.
Угу. Це все через комплекси?
Так як всі думають, що там ловелас, такий, що то. Ні.
Ну, це через власні комплекси?
Мабуть, я комплексував.
Тобто хлопчина вважає себе некрасивим, а він, значить, недостойний дівчини.
Ну, так я про себе думав, знаєш, не так одягався, не так було, знаєш, а тоді було зовсім по-іншому, треба було кудись піти, а може, в мене грошей не було. Все було, розумієте, я розумів, де я знаходжусь, і я не ліз туди, куди мене не чекали.
Угу. А у вас невзаємне кохання було в юності?
Один раз. Перше, саме перше.
Розкажіть.
А, це от, не хочу.
Ну, Іво Сергійович, ну розкажіть, до чого. Вона вам не відповіла взаємністю.
Ні, вона пішла з іншим хлопцем, бо той був багатий,
Угу.
а я був бідний. І все. Це було перше таке розочарування в цьому, коли ти розумієш, ти розумієш, що в житті щось не так, як пишуть у книжках або в фільмах показують. Життя є зовсім інше.
Угу.
Жорстока, непередбачена така. Я тоді зрозумів це і все. Забив це в собі там. Казав, все. Малиш, заспокойся.
Угу.
Буде і твій час. Але, мабуть, час зараз не прийшов.
А коли він прийшов?
Трудно сказати. Мені не везло. Чесно кажучи, з жінками мені не везло. Мама казала, що я, кажу, дуже добрий.
Угу.
Знаєш, бо дивишся, один б'є, вона цепляється за нього і тримається, а інший все, пожалуйста, і все навпаки. Як жіночу логіку розуміти, дуже тяжко.
Мені знову будуть писати, що я включаю психолога великого, але поправте мене, якщо це не так.
Ну.
Хлопчина, який виріс в багатодітній родині, без батька, особливо в такий період ставлення, так, становлення, ну, практично без мами, тому що в інтернаті, а потім ПТУ. А хто ж цьому хлопчині буде говорити, що він красивий? Хто йому буде давати поради там, чоловічі і як з дівчатами спілкуватися?
Ніхто.
Не було таких?
Ніхто. Ти знаєш, от на заводі, коли я працював у Слов'янську, тоді там біля нас була така, був мастер Такий хороший єврей такий був. І у нього донька була, вона приходила до нього. І от ми сиділи там іноді перерву та говорили про це, вона звідки ти є, Буковина, там то-то, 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 то-то.
Угу.
Так як ось вона почала на мене розкручувати, відкривати.
Так.
Ну, так, а потім я вже закінчив це, так залишилося. Дівчата були тільки дві, коли там Іра Прут була, я пам'ятаю, ми з нею ще якусь пісню написали. І Зайцева Катя, дівчата, які біля мене завжди були, я не грав на гітарі, їм дуже подобалося, і вони біля мене завжди були ці дівчата.
Угу. А то дівчата вас захомутали. Не ви дівчат, а дівчата вас.
Ні, я розумів, що як, просто ми були друзями.